Дисклеймер, нікого не хотіла образити, це просто моя думка. Всім привіт, любі підписники і новачки. Це мій канал Даття тут. І сьогодні я буду показувати бісячих гачатуберів, які попадаються часто мені або й навіть вам. Ну а я не буду тягнути кота за хвоста, а ми погнали. Перший тип. Всім привіт! З вами Соня. І я хотіла поговорити про мою ос. Не пишіть в коментарях, що я копірую Бекс. Ми ж зовсім не похожі. Зараз я вам покажу це. Ось о, в неї є хвіст, а в мене нема. В мене є кросовки, а в неї нема. В неї волосся сиреневого кольору, а в мене коричневого. Невже не можна створити свою ос? Або якщо не знаєш, як створити ос, то є багато туторіалів на Ютубі. І є такий тип, який мене реально бісить. І це другий тип. Всім привіт, дорогі підписники! І сьогодні ми будемо знімати Гаца Лайф фільм Школя. Я розумію, що це може бути дитина, але коли це спеціально роблять, ну це просто, ну от навіщо? А ось і третій гачатубер. Всім привіт! І сьогодні ми будемо знімати.
Синку, йди їсти.
Мам, я знімаю, тихо.
Що? Ти як до матері розмовляєш? А ну-ка бистро виключай.
І вони це спокійно викладають, ніби нічого не було. Не те, щоб перезняти, не те, щоб не викладати. Навіщо ж це робити? Можна просто викласти. А ось і четвертий тип. Я розумію, що це можуть бути новички, які не знають, як монтувати, робити відео. Але все ж таки є багато туторіалів на Ютубі, в Тіктоці, та хоч везде можна навчитися це за п'ять хвилин і все. П'ятий тип.
Мене це так бісить, невже не можна бистріше ходити? Шостий тип. Я розумію, що блогери хочуть якнайкращого, але робити свою ос вішалкою не найкраще. Якщо набереться десять лайків, зроблю другу частину. Ну а з вами була Даття тут. Підписуйтесь, ставте лайки, надсилайте друзям. Ну і всім па-па!